Майже половина з міських будівель не пристосована для інвалідів. Та й вулицями Дніпропетровська пересуватись неможливо, запевняють люди з обмеженими можливостями. Дістатись до лікарень, банків та державних установ – це величезна проблема. Наші журналісти у цьому особисто переконались.
Артем не може самостійно пересуватися без милиць, а тому кожен ранок перетворюється для хлопця у справжнє випробування. Щоб дістатися до роботи, йому доводиться змінити одну, а іноді й дві маршрутки. Громадський транспорт у Дніпропетровську, каже Артем, геть не пристосований для людей з обмеженими можливостями. Фактично всередину деяких автобусів просто неможливо потрапити.
Э, Маршрутчики э, иногда э, отказывают, ина- ну, про- иногда просто мимо проезжают. Э, И сейчас э, раньше вообще с э, маршрутками была печалька, потому что там было очень тяжело забраться, на, э, нету поручней, нету ничего вообще. Э, Сейчас уже поручни сделали, но все равно сделали высокие ступеньки, э, и очень тяжело э, забираться.
А це тротуарна плитка у самісінькому центрі міста. У вологу погоду для людей з обмеженими можливостями вона перетворюється на справжній атракціон. Людмила Дубінець через протез ноги вимушена постійно обходити такі пастки, адже втримати рівновагу на слизькій дорозі жінці надзвичайно складно.
Для инвалида это просто страшно. Просто на этой плиточке идешь и едешь, как на коньках на катке. А есть риск, что я упаду. А упаду, я не знаю, встану я или нет.
Та все це дрібниці у порівнянні зі складнощами Тетяни. У дитинстві жінка перенесла тяжку хворобу – поліомієліт, і на все життя залишилась інвалідом. Тепер пересувається тільки на колясці. Ми вирішили піти на експеримент та разом з жінкою проїхатися вулицями міста, аби побачити, з якими проблемами щодня зіштовхуються люди з обмеженими можливостями. Тетяна запевнила, Дніпропетровськ абсолютно не пристосований для самостійного пересування людей з фізичними вадами. І перший доказ – діряві, як решето, дороги навіть у центральному парку.
Вот для таких дорог неудобны на наших колясках отечественного производства передние маленькие колесики. Они попадают в ямку, и, э, конечно, коляска застряла.
Через чисельні ями жінка ледве дісталася до найближчого пандуса і, як виявилося, даремно.
Даже нельзя сказать, что он не нормированный, он никакой. На этот пандус разве только верхолаз какой-то вместе э, со страховочными креплениями сможет забраться.
А в деяких місцях навіть і такого пандуса немає. Через оці дві сходинки у парку Глоби жінка не може потрапити на центральну вулицю міста. Всі зусилля з подолання поганої дороги марні.
Для того, чтобы подняться наверх, Э, нужно кого-либо просить. Причем это должен быть человек, который хотя бы немножко разбирается в том, как поднять э, инвалида в коляске на эту лестницу.
Міська влада про таку проблему знає, але у відповідь тільки розводить руками. У Дніпропетровську лише чотири тисячі будинків, які більш-менш облаштовані для маломобільних груп населення. І особливо тут не розгуляєшся. В управлінні соцзахисту кажуть, всьому виною неправильне проєктування міських будівель ще за радянських часів.
Переделать все на сегодняшний день это нереально. Это нужно строить э, изначально с учетом всех строительных норм. То есть в первую очередь проектировщики должны быть в этом заинтересованы.
І це ще не все. Обласний центр знаходиться на трьох пагорбах, отже він має специфічний ландшафт. То вгору тягнешся, то котишся з неї. Тому в Дніпропетровську, як ніде в Україні, мають розробити спеціальні проекти, щоб полегшити пересування інвалідів міськими вулицями. А поки наш експеримент обласний центр із тріском провалив. Єгор Скоріна, Володимир Черенков. Новини одинадцятого каналу.